Уявіть собі, райський острів із пальмами, білими пляжами та лагідним Карибським морем. Але за фасадом приховується зовсім інша реальність – країна, де дефіцит продуктів змушує людей стояти годинами в чергах, а електрика зникає на цілі квартали. У цьому відео ви побачите Кубу такою, якою її не показують у рекламі, рай для туристів, але водночас справжнє пекло для місцевих жителів. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Куба давно відома у світі як острів свободи. Це словосполучення роками повторювалося у промовах політиків і в радянській пропаганді, де Кубу малювали як приклад успішної соціалістичної держави, яка вистояла перед ліцем імперіалізму. Але коли занурюєшся у справжнє життя цієї країни, виявляється, що за романтичним образом свободи ховається інша, набагато сумніша історія. Тут свобода виявляється скоріше ілюзією, ніж реальністю. Ідеологічні гасла про рівність і справедливість перетворилися на прикриття для бідності, корупції і відчаю. У повсякденності Куби панує контраст. З одного боку, офіційна риторика говорить про соціальний рай, де медицина і освіта нібито доступні кожному, де народ має все необхідне для щасливого життя. З іншого боку, порожні магазини, перебої з водою і світлом, зарплати, що ледве сягають кількох десятків доларів на місяць, та постійний пошук елементарних продуктів. Те, що в інших країнах є звичайною буденністю, тут стає предметом полювання або навіть розкішшю. Особливо разючим виглядає перетинання двох світів – туристичного та місцевого. Для іноземців Куба – це екзотична пригода – пляжі, ром, сигари та яскраві кольори Гавани. Для кубінців щоденна боротьба за виживання. У той час, як туристи відпочивають у готелях, все включено. За їхніми високими парканами місцеві мешканці намагаються знайти, чим нагодувати дітей. Це справжній парадокс. Країна, яка рекламує себе як райський куточок Карибів, для власних громадян стає пасткою без виходу. І цей парадокс відчувається всюди. Містами мандрують старі американки, тобто американські авто п'ятдесятих років, які вже давно мали б бути в музеях. Але тут вони – основний транспорт. У кварталах столиці можна побачити розкішні особняки, перетворені на комуналки, де в тісноті живуть десятки сімей. Сама Гавана виглядає одночасно велично і трагічно. Величні колоніальні фасади руйнуються, штукатурка обсипається, балкони падають на вулицю, а внизу діти грають у футбол із саморобним м'ячем. Так, Куба – це не лише мальовничий острів, де народжується сальса і звучить мелодія гітари під аромат сигар. Це ще й держава, де люди часто опиняються без елементарного, без мила, без молока, без електрики. І саме цей контраст між міфом і реальністю ми розкриємо у нашій подорожі, адже щоб зрозуміти, чому країна опинилася в такому становищі, потрібно зазирнути глибше у її історію, у спадщину революції, у повсякденність простих людей, які попри всі труднощі продовжують жити, мріяти і виживати.
Далі ми вирушимо в минуле Куби, щоб розібратися, як острів Свободи перетворився на острів проблем і чому країна, яка колись мала всі шанси стати перлиною Карибів, сьогодні змушена триматися на іноземних туристах і чорному ринку. Це буде історія про надії, які не здійснилися, і про мрії, які і досі живуть у серцях кубинців. Щоб зрозуміти, чому сучасна Куба виглядає саме так, треба повернутися до її історії. Острів із надзвичайно вигідним розташуванням завжди був ласим шматком для великих імперій. Спочатку це була іспанська колонія, де цукрова тростина і рабська праця стали основою економіки. Потім, після іспансько-американської війни наприкінці дев'ятнадцятого століття, США фактично перетворили Кубу на свій протекторат. Американські корпорації контролювали плантації, порти, готелі, казино. Гавана тоді отримала прізвисько Лас-Вегас Карибів. Сюди летіли заможні американці для відпочинку і розваг, а місцеве населення залишалося бідним і безправним. Усе змінилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли революційна армія Фіделя Кастро та його соратника Че Гевари скинула диктатуру Батісти. Тоді для мільйонів кубінців це стало символом надії, кінець корупції, кінець залежності від США, початок нової ери рівності. Люди щиро вірили, що будують справедливе суспільство, але з часом романтика революції почала тріскатися по швах. Фідель Кастро швидко перетворився на культову постать, а навколо його образу створили цілу ідеологію. Портрети Кастро і Че Гевари стали всюдисущими – від шкільних класів до урядових будівель. Революціонерів проголосили героями нового світу, а вся Куба була занурена в культ боротьби і опору. Але разом із цим прийшли і жорсткі обмеження. Політична опозиція зникла, свобода слова стала неможливою, і кожен, хто сумнівався у правильності курсу, ризикував потрапити за грати. Ключову роль у долі країни відіграв Радянський Союз. Москва стала головним союзником Гавани, постачала нафту, закуповувала цукор, надсилала техніку і військових радників. У період Холодної війни Куба навіть перетворилася на плацдарм, коли світ опинився на межі ядерної катастрофи під час Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Саме тоді країна остаточно втратила незалежність у прийнятті рішень. Без допомоги ес ер ес ер економіка просто не могла існувати. Але після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році острів Свободи занурився у глибоку кризу. Кубинці називають той період особливим часом. Це був час голоду, повного дефіциту і відчаю. Енергосистема розвалилася, а в Україні почалися постійні відключення світла. Продукти доводилося ділити по талонам, а іноді сім'ї тижнями харчувалися лише рисом і квасолею. Саме тоді Куба остаточно зробила ставку на туризм як головний спосіб заробітку валюти. Попри це, офіційна пропаганда продовжувала говорити про успіхи революції. У підручниках писали про великі досягнення соціалізму, у той час, як звичайні люди знову і знову питали себе, чому, маючи таку історію, таке розташування і такі ресурси, Куба досі живе в бідності. У цьому і полягає головна спадщина революції. Вона залишала кубінцям гучні гасла і портрети героїв, але не змогла дати головного – стабільного майбутнього.
Сьогодні, коли згадують про революцію, хтось говорить про гордість і опір, а хтось про втрачення можливості. І щоб зрозуміти, як живе сучасний кубинець, треба подивитися не лише на історію, а й на його щоденну боротьбу за елементарні речі. Коли говоримо про Кубу сьогодні, важливо подивитися на повсякденність її мешканців. Те, що туристи бачать лише мигцем під час поїздки в готель чи екскурсії, для місцевих є буденним і часом нестерпним життям. Колись розкішні колоніальні особняки Гавани та Сантьяго сьогодні перетворилися на багатоквартирні комуналки. У великій вітальні із мармуровими сходами тепер живе кілька родин. Кожна відгородила собі кілька квадратних метрів фанерою чи брезентом. Балкони руйнуються, штукатурка сиплеться просто на голови мешканців, але іншого життя в людей немає. І це не виняток, а норма. Десятки тисяч сімей мешкають у будинках, які офіційно визнані аварійними. Вода і каналізація – ще одна болюча тема. У багатьох районах столиці подача води обмежена кількома годинами на день, а в селах люди і досі носять відра з колодязів. Каналізація часто переповнена, і вулиці затоплюють нечистоти після сильних дощів. На тлі цього влада продовжує говорити про успіхи соціалізму, але самі кубінці іронічно жартують. Наше головне досягнення – це вміння виживати в будь-яких умовах. І справді, виживати доводиться щодня. Середня зарплата кубинця коливається від п'ятнадцяти до тридцяти доларів на місяць у перерахунку. Це смішні гроші навіть за кубинськими цінами, не кажучи вже про товари, які продаються лише у валютних магазинах. Тому більшість людей шукає інші шляхи. Хтось іде на чорний ринок, хтось займається дрібною контрабандою чи бартером. Є навіть ціла категорія челноків, тих, хто літає в сусідні країни, наприклад, у Панаму чи Мексику, і привозить звідти товари першої необхідності – одяг, побутову техніку, медикаменти. Звичайні кубинці давно звикли до цього паралельного життя. Магазини офіційно порожні, а на вулицях можна знайти все – від імпортного шампуню до курячих ніжок, але за цінами, які більшість не може собі дозволити. У такій системі формується особлива культура доставання, коли головний талант не працювати, а вміти дістати те, чого нема. Це створює дивний парадокс. З одного боку, всі однаково бідні, з іншого – рівність зникає, бо той, у кого є доступ до валюти чи зв'язків, живе зовсім по-іншому. У повсякденності кубинця завжди присутня імпровізація. Якщо в холодильнику зламався мотор, його полагодять із деталей від старого вентилятора. Якщо немає мила, його замінять домашнім розчином з попелу. Якщо в аптеці не знайдеш ліків, люди лікуються народними засобами або дістають препарати через знайомих лікарів. Ця здатність адаптуватися викликає захоплення, але водночас і співчуття, адже вона народжується не з достатку, а з постійної нестачі. Економіка Куби тримається на хиткому балансі, де кожен день нагадує гру в лотерею. Найяскравіше це видно в системі магазинів, яка поділяється на три типи. Перший – державні крамниці за талонами, де кубинці отримують мінімальний набір продуктів – рис, квасолю, трішки олії. Цей пайок мізерний і розрахований лише на кілька днів.
Другий тип – магазини за національне песо. Там полиці виглядають сумно, консерви, трохи борошна, іноді місцеві овочі. Третій тип – валютні магазини, де продається все – від імпортного сиру до смартфонів. Але доступні вони лише тим, хто має долари або спеціальні картки, які надсилають родичі за кордону. Для більшості кубинців ці крамниці як вітрини в музеї. Можна дивитися, але не купувати. Дефіцит стосується всього – продуктів, медикаментів, одягу, техніки. Звичайна зубна паста або мило іноді стають предметом обміну на чорному ринку. Щоб купити ліки, потрібні зв'язки. І якщо турист може легко придбати ром чи сигари, то місцевий може тижнями шукати найпростіші антибіотики. Це породжує подвійний стандарт. Країна, яка пишається своїми досягненнями в медицині, не може забезпечити своїх громадян навіть базовими препаратами. Чорний ринок тут процвітає, багато хто заробляє саме на ньому. Перепродають товари, які дістали з валютних магазинів або привезли за кордону. Існує навіть подвійний курс валют – офіційний, який оголошує держава, і реальний, за яким люди обмінюють гроші на вулицях. Різниця між ними може бути в кілька разів, і це ще більше підриває довіру до влади. На цьому тлі туризм став головним джерелом доходів країни. Щороку сюди приїжджають мільйони туристів, приваблених образами райського острова. Для уряду це рятівний круг, бо саме завдяки туристичним грошам країна отримує валюту. Але тут знову виникає парадокс. У той час, як туристи насолоджуються коктейлями на пляжі, місцеві часто не мають доступу навіть до чистої питної води. Виходить, що вся економіка працює на обслуговування іноземців, а власні громадяни залишаються осторонь. Щоб вижити, багато кубинців намагаються працювати в туристичній сфері – гідами, водіями, музикантами в ресторанах. Це дозволяє заробити хоч якісь долари на чайових. Але навіть тут є пастка. Держава забирає більшу частину зарплат, і лише невелика частка доходу залишається у працівника. Тому багато хто змушений хитрувати, домовлятися безпосередньо з туристами, брати лівих клієнтів чи продавати сувеніри на вулиці. Майбутнє Куби – це питання, яке розділяє і самих кубинців, і світових експертів. Молодь дедалі частіше мріє виїхати з країни, і головна ціль – США. Щороку тисячі людей намагаються перетнути море на саморобних плотах, ризикуючи життям. Інші шукають легальні способи еміграції, сподіваючись на родичів за кордоном. Це справжній відтік населення, який виснажує країну. Найактивніші, найосвіченіші, найамбітніші залишають острів, не бачачи перспектив. Питання, хто винен, тут завжди викликає гарячі дискусії. Офіційна влада десятиліттями звинувачує у всіх бідах американське embargo та санкції. І справді, блокада сильно вдарила по економіці, обмежила доступ до багатьох ресурсів. Але кубінці дедалі частіше кажуть, головна проблема не зовнішні вороги, а власна система управління, корупція і небажання проводити реформи. Санкції ускладнили життя, але саме місцева влада створила модель, де народ змушений жити в умовах постійного дефіциту.
Освіта і медицина – це сфери, якими Куба традиційно пишається. Дійсно, вони формально безкоштовні і доступні. Кубинські лікарі відомі у світі, їх відправляють працювати навіть у далекі країни. Але правда в тому, що сама система зруйнована. Лікарі часто без елементарних медикаментів, обладнання застаріле, а лікарі отримують зарплати, на які не проживеш. Освіта теж переживає кризу. Вчителі масово звільняються, бо не можуть утримувати сім'ї, а діти вчаться у школах без підручників і комп'ютерів. Те, що недавно вважалося досягненням, перетворилося на ілюзію. Чи є шанс у Куби на відродження? Багато хто вірить, що так. Але для цього країні доведеться зробити те, чого вона уникає вже понад півстоліття – відмовитися від повної залежності від зовнішніх патронів. Спершу це був ес ер ес ер, потім Венесуела з дешевою нафтою. І кожного разу, коли союзник слабшав, Куба опинялася на межі катастрофи. Тож головне питання – чи зможе країна побудувати економіку, яка працює для своїх громадян, а не лише для туристів. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!